Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з гучної заяви секретаря РНБО Олексія Данилова, який в соціальних мережах написав таке: «Україна не Корея. Не буде ніяких 38-х та інших паралелей, чужих історій, нав'язаних зовні сценаріїв. Координати руху російському військовому кораблю задані, змін не передбачено. Сили оборони працюють». Насправді, така заява Данілова мене дещо здивувала, тому що в минулому місяці, а саме 6 січня, він говорив про те, що Україні пропонують корейський варіант перемир'я. А зараз що знову пропонують? Я почав аналізувати, від кого ж лунають такі заклики, від кого Україна чує такі пропозиції. І, звісно, в першу чергу я звернув увагу на російські ЗМІ. І там я побачив, що російські пропагандисти активно цитують колишнього радника голови Офісу президента України Арестовича, який припустив сценарій двох Корей. Арестович не виключив, що Заходу прийдеться створювати Південну Корею з гарантій. Арестовича цитують фактично всі пропагандисти. Є його відеофрагмент на кремлівському пулі номер 3, є і в телеграм-каналі Соловйова, та й не тільки. І що цікаво, цю заяву Арестовича підхопив і зам секретаря Радбезу РФ Медведєв, який назвав корейський сценарій першим кроком до типу визнання Україною реалій на землі. І щодо Арестовича, а також того, що його пропагандисти активно цитують, я хотів би ще декілька його заяв і про що ж пишуть в російських ЗМІ для розуміння ситуації. Це ж не перша його така заява. Зокрема, є новина від минулого місяця, від 16 січня, про те, що Арестович закликав поводити себе як розумні люди по відношенню до Московського патріархату в Україні. Більше того, він навіть назвав дослівно ідіотами владу України за їх дії по відношенню до Московського патріархату. Є також його заяви щодо української мови і статусу російської. Зокрема, є новини від 28 січня цього року, що Арестович назвав заборону російської мови в Києво-Могилянській академії порушенням Конституції. Також цитують його визнання російської мови рідною, і також те, що Арестович розкритикував український мовний закон. Ну і ще остання новина щодо Арестовича, вірніше не новина, а нагадування, це те, що у 2005 році для розуміння ситуації і його поглядів він був в Москві на конференції РІА Новини. Ми бачимо його в компанії, зокрема із Корчинським, і саме головне, з ідеологом рашизму Дугін.
І тоді він розказував про Євразію, виступав проти помаранчевої революції, проти Ющенка. На цій конференції він робив заяви проти Сполучених Штатів Америки, проти Європейського Союзу, Брюссель, США, казав про те, що вони типу прихватизують всі заводи, ну таке там ніс в стилі російської пропаганди. І в той час він був повністю сформованою особистістю. Тому таким його заявам і тому, що його так активно цитують російські ЗМІ, я зовсім насправді не дивуюсь. Але єдине, що дивує, навіщо було українській владі ставити його спікером. Зрозуміло, що він позитивно впливав, заспокоїв українське суспільство, багатьох українців, але зараз маємо такі наслідки. Проте, не лише заяви Арестовича. В американських ЗМІ пишуть про те, що республіканці стали більш готовими віддати Росії частину України. Опитування свідчать, що демократи більше вірять в українську перемогу, ніж республіканці. Мова йде не про більшість республіканців, а про значну частину. І, на жаль, такі розмови ведуться. І Кремль дуже підтримує такі розмови типу корейський варіант для України. Україна жорстко каже ні, ніякого корейського варіанту. Ми вже мали Мінськ-2 і отримали повномасштабну агресію. Україні потрібно зробити все для того, щоб звільнити усі тимчасово окуповані території. І це важливо. Інакше це буде все, як казав Подоляк з Офісу президента, як казав і сам президент Зеленський, це буде просто відкладена війна. Тому Сили оборони України працюють. І, як казав Данілов, курс російському військовому кораблю заданий і незмінний. Проте, не дочікуючись завершення повномасштабної війни, перемоги України, Україна швидкими темпами рухається до членства в Європейському Союзі і, відповідно, членства в НАТО. Вчора Юлія Свириденко, міністр економіки України, перший віце-прем'єр, публікувала таку статтю, що інтегруватися до ЄС, не чекаючи вступу, це нова економічна стратегія України. Що в цій стратегії? Перше – адаптація законодавства. Йде активна робота. Друге – це імплементація угоди про вільну торгівлю. Третє – економічне відновлення та роль міжнародних фінансових інституцій. І четверте – це інтеграція трудових ринків. Що для України саме важливо? В першу чергу, паралельно з цими процесами для України саме важливо – це доступ до європейських ринків. Завдяки доступу до ринку, такого величезного ринку Європейського Союзу, Україна може швидко підняти свою економіку. І тому я повністю погоджуюсь з цим планом, я його підтримую повністю, план уряду. І щодо доступу до ринку, якихось перехідних етапів, зараз є доступ до ринку України.
Але саме головне – це доступ до ринку і паралельно пришвидшувати процес вступу в ЄС. Україна, поза всякими сумнівами, буде членом ЄС і буде членом НАТО. Паралельно продовжується боротьба з очищенням України від феодально-олігархічної системи. Є хороші новини. Зокрема, наприклад, те, що мерія Дніпра спільно з НАБУ відсудили аеропорт у Коломойського. Про це повідомив мер Дніпра Філатов. Щодо справи про несплату податків. Є новина, що суд арештував всі банківські рахунки Полтавського гірничо-збагачувального комбінату «Жеваго». Є ще хороші новини щодо російських олігархів, зокрема те, що БЕП передало АРМО залізну руду російського олігарха Усманова на 1,8 мільярдів. Ви лише уявіть собі, російський олігарх Усманов – це досить такий потужний олігарх. Зокрема, він до крайнього часу володів соціальними мережами, Mail.ru, це і контакти різні російські соціальні мережі, мав такий досить значний вплив, і ми розуміємо, під ким він. Виявляється, тут на 1,8 мільярдів у нього тут залізної руди. Тому що роботи багато щодо українських олігархів, а також щодо, можливо, впливу і російських. Ще є питання щодо власників обленерго та інше. Але працюють правоохоронні органи, працює влада. Україна очищується. А закінчимо цей випуск на такій ноті. ЗМІ повідомляють, що Українська греко-католицька церква переходить на новий календар. Відтепер церква святкуватиме Різдво 25 грудня. Про це оголосив Блаженніший Святослав у прямому ефірі живого телебачення. Також повідомляється, що Православна церква України, яка має томос, незалежність від Москви, також буде розглядати питання нового календаря, але уже у травні цього року. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.